Друзі, всім привіт! Як ви бачите, маю знову свіженький автомобіль на продаж. Це Renault Master в третьому поколінні, це 2.3 дизель, 145 кінських сил потужність двигуна та механічна коробка передач. Це 21 рік реєстрація, 100, 249 тисяч пробігу оригінального, який б'ється по Renault. Повністю є вся сервісна історія. Так як ви любите автомобіль без ДТП, без косметики. І як ви бачите, це він обладнаний гідробортом. Потім покажу, як він працює. Це дуже величезний плюс. Він на дві бокових дверки, це база L2H2. Класна резина. І можна сказати, що автомобіль для свого віку вже, ну, 4 роки це небагато, але він робить якусь роботу. Він, до речі, не возив важкий вантаж. Вам покажу багажне відділення, верніше вантажне відділення. Це автомобілі, які роблять доставку автозапчастин. Вітрове скло я замінив, тому що була внизу тріщина тут в цьому місці. Виглядало негарно, тут вікно недороге, там $100 я поміняв вітрове скло. Ви бачите, воно тільки замінено. Є асистент руху по смугах, датчик дощу, датчик світла. Так, маємо капот 104, 96, можна сказати, в ідеальному стані. Десь якийсь такий невеличкий, може, було скольчик. Так, це просто як новий. Оптика тут їхня стандартна, стан як нової. Решітка радіатора, нічого не побито, все в дуже гарному стані. Бампер теж без тріщин, без царапин, є передній парктронік. Ну, автомобіль на 5 з плюсом, можна сказати, для свого віку. Маємо 93, 80, шини тут процентів 80, диски просто ідеальні. 80, 87, 103. Маємо по вікнах вона 20-ті роки. 98, 121, 123, 113, 111, 108, 87, 76, 93, 101, 104, 103, 99, 90, 88. Як ви бачите, ця сторона без косметики, вона вся рівненька, як називають, як струна з цієї сторони. Шини тут теж процентів 80, арки не відпіскоструєні, немає корозії, одна ресора, диски в ідеалі. Також є боковий парктронік, тому що є асистент мертвих зон в дзеркалах, як ви бачите.
Зацініть вантажний відсік. Він як новий. Тут немає пошкоджень ніяких. Аптечка є зверху. Арки тут зашиті. Як ви бачите, підлога вона не витерта. Вона має свою таку шигрень. І бо часто беруть, перевертають її другим боком, коли вона знищена, щоб гарно виглядало. Ну, ви можете собі зламати ноги, коли буде слизьке взуття. Так, підлога тут в оригіналі. Гідроборт працює, це дуже зручно для тих, хто має якусь загрузку-вигрузку. Можна заїжджати рохлею. Так, 94, 98, 96, 77. Погано поставив тут. 87, 79, 85, 94. Двері задні рівненькі, потім вам покажу, бо часто буває, що вони побиті. 98, 94, 104, 99, 92, 80, 95, 103. Диски ідеал, шини теж в дуже класному стані. 72, 83, 92, 88, 102, 119. От замітьте, ці рейки мають завжди більше в них. 91, 78, 91, 84, 85, 87. Як ви бачите, весь в оригінальній фарбі, це дуже величезний плюс. Ну, хоча для мене це немає різниці, головне, щоб не був ДТП і не було кілограми шпаклівки. Але попав в оригіналі без проблем. Наоборот, плюс. Ще раз показую, диски гарні, резина теж. Всі пластики по кругу ціленькі, без пошкоджень. Рейки оці не облізші. Часто буває, що вони облазять. Давайте вам ще покажу з цієї сторони. Підлога не вбита, з цієї сторони теж. Стеля має дуже часто, буває в них, що конденсат, і на цих поперечках ржавіє. Тут все, як ви бачите, вона рівненька, без царапинок. Буває, що часто поб'ють догори. Перегородка, можна сказати, вона теж ідеальна. Зразу вам продемонструю, як працює гідроборт. Хоча в мене там є ще один автомобіль на продаж в Ютубі, я показував. Так, буває, що його треба.
Є такі, ви бачите, перехідні алюмінієві планки, і ви можете собі спокійно, якщо треба, ви піднімаєте і заїжджаєте собі спокійно в будку. Двері в гарному стані. З цієї сторони теж все в дуже гарному стані. Тут є одна така невеличка, десь чимось прижали, але це не проблемка, її можна замінити. Так, воно все в ідеалі. Часто буває, що цей пластик побитий, ви бачите, тут все як нове. Я кажу, там в техпаспорті вказано, автомобіль возив запчастини. У мене вже четвертий підряд такий бус. Тому хто шукає збережений для себе автомобіль, ви можете звертатися. Зараз вам покажу. Кому не потрібно, ви можете зняти його. Його вартість плюс-мінус. Їх купують часто на двохкаткові, повозять важкі грузи. Вартість його десь плюс-мінус $500. Зараз вам покажу його по салону. Карти дверей, вони як новенькі. Часто буває, що тут де решіточки побиті від взуття, якщо їздять. Тут все як нове. Сидіння не перешивалось. Кому буде цікаво, покажу, який був автомобіль на аукціоні. Підножка в гарному стані. Також поклеєні наклейки для того, щоб не вибивалося взуттям. Педальки тут не мінялися, але вони в гарному стані. Є резинові коврики. Також стан керма тут непоганий. Є коректор фар. З цієї сторони включання світла, ближнє, дальнє. Як стандартно в кожному автомобілі, є полка зверху. І ви бачите, стан автомобіля дуже гарний. Так, зараз ми його заведемо. Чеки, нічого не висвічується, все працює. Маємо круїз-контроль. З цієї сторони ми маємо відключання Lane Assist і асистент мертвих зон. В автомобілі є навігація, також, ви бачите, тут велика мультимедія, є задня камера. Вихід на USB на AUX, кондиціонер, і ми маємо бездротову зарядку. Також підлокітничок не витертий, і це сидіння, воно складається на столик. Я потім Мені важко переключити, бо тому що я одною рукою знімаю. Зараз вам покажу під капотом ще. Дам послухати, як працює двигун. Двигун працює дуже гарно. Без лишніх шумів. Все чудово. Тут ніхто нічого не відкручував, все в заводському стані. Фари теж оригінал. Антифриз чистесенький в ньому. Тому, друзі, кому цікавий цей автомобіль, ви можете звертатися. Дуже достойний варіант. Всім, кому цікаво, ви дзвоніть, питайте. Всім гарного дня і вдалих покупок. Всім пока-пока.